Так, доброго раночку. Любенькі, дорогенькі. Трошки зніму вам відео, де балачки. Не хочу себе показувати. Ну, те, що не хочу показувати, просто свої діла тут роблю. В домашньому вдіта, я і так з вами в домашньому знімаюся. Не, не наряжена, а так, а так не хочу себе й показувати. Як ваші справи, як ви поживаєте, як ваші дітки, як ваші внуки. А, свічку ми зараз потушимо цю. Ой. Сьогодні двадцять дев'яте число. Не знаю, коли вийде відео. Ну, понімаєте, що двадцять дев'яте число, двадцять дев'яте лютого, високосний год у нас, двадцять дев'яте люте. Завтра починається весна, починається весна. Всіх вітаю вас з закінченням зими. Слава Богу, з Божою, з Божою силою, чи Бог його знає, як сказати, <coughs> перезимували. Перезимували не всі. Потому що, чого? Потому що в нас війна. І на війні, на війні, на війні, на війні гибнуть люди. Українці гибнуть, захищаючи свою землю. Не знаю, не знаю навіть, що сказати за Запоріжжя і за Харків. І розклади там робиш. Ну, воно, бачите, те, що общий розклад на YouTube, це одне. А те, що коли людині робиш розклад із Харкова, із Запоріжжя, там, з-під Харкова, з-під Запоріжжя, ну, то есть, там більше карта показує ж все це. Набагато, набагато більше і набагато краще показує, тому що ти з людиною, карта йде на голос і карта показує те, що показує. То дай Бог, щоб устояли. В чому дуже ва-, в що дуже важко віриться, ну, ще я вам скажу, що квітень місяць буде такий. Ось, опять обізянку вам шариком показую. Квітень місяць буде дуже важкий, дуже важкий, я б сказала, дуже переломний місяць. От як квітень, от як квітень. Или должні договоритися, или должні щось дати, или не должні вже ніфіга дати. Ну, то есть квітень місяць буде дуже-дуже важкий. От переломний буде період. Куди ми, з ким ми, як ми, що ми. І вообще, і вообще. Не хочу накаляти. Я розумію, що вам важко, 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 всім важко, всім тяжко. Ну, то есть не будемо накаляти, будемо будемо надіятися на Господа, на Боженьку нашого. Нічого ми поганого не робимо, нічого, Ось як в Фейсбуці точно правильно написано. У мене сейчас в жизни есть два состояния. Нет сил і нет слов. Нема сил і нема слів. Так, так у багатьох. В жизни сейчас такі два состояния. Знаєте, нема, нема, нема слів, нема сили, нема слів. Такі діла. Що, чистки роблю. Сьогодні закриваю багатьох дуже людей, які зо мною там чистки проходять. Чистки, захист. І що скажу, що дуже це, ось у мене тут трошечки ось отак виписано те, що, ну, по групках я ділю, людей, людей ділю по групках, тому що за кожну людину я не побіжу туди-сюди, не поїду туди-сюди, а просто от собралася по групках, я їх ділю, потім з одними проходжу, з другими проходжу. Ну, понімаєте, хто понімає. І я скажу, що це последня, последня групка людей. Дивлюся, що порчі прям порчі, конкретні порчі. Це не удивительно, воно завжди, це, понімаєте, це завжди, це завжди оці і порчі, і привороти, про ті, що на тому каналі ми балакали, і одвороти, комусь це хочеться, когось це мане, комусь хочеться нав'язати свою волю комусь. Ну, то есть це. Ну, а це поминальні свічі, і порча на них зроблена, і конкретно зроблена. Це з оцих от людей, от дивіться, тут воно не поймете ви все одно нічого. Тобто з одинадцяти людей, троє, троє людей, я дивлюся, що по поминальних свічах, свічках пройшлися. Хто робив, що робили, нікому нічого я з вас не покажу, хто там робить зі мною, хто чистку робить, хто що робить. Нікому я нічого не кажу, зроблю свою роботу, а просто, просто от, отакі, отакі діла. А що, що я хотіла сказати? Не те я хотіла сказати, що понімайте, хто таким займається, хто сам там через інтернет читає, його тяне, мане це все. Хто, хто не через інтернет, хто по професії, так сказати, що це саме більше наказання йде. Тобто, якщо правильно убирати оцю, оцю поминальну порчу, так сказати, так назвемо, понімаєте, це саме більше б'є воно. Людину воно, ну як, возвратка б'є саме більше за це. Навіть от кажу, кладбищенська порча, там те, все, то не так воно б'є, як б'є іменно, іменно ця поминальність, те, що на поминальних свічках робиться. Щоб ви понімали. На що розказую, не знаю, ну розказую.
Так що думайте, люди, дивіться, що вокруг робиться, що, що, яка жизнь, яке все, як, як тяжко, важко і так живеться. Тобто думайте, думайте про привороти, про одвороти, про порчі, про все на світі. Тому що світ з ума сходить, світ сходить, світ сходить потихеньку з ума. Що вам ще розказати? Буду вже робити розклади. Вже починаю із сьогоднішнього дня, з дванадцяти часів. Ну, це люди ті, що раніше, раніше поміняла трошки ціни, розказувала на тому каналі. Пишуть там люди, що гроші не головне. Якщо для вас гроші не головне, я з вами спорити не буду. Я думаю, в, цій, в цьому житті зараз для всіх гроші головне. Тому що навіть якщо щось, ти в больницю піти не можеш, щоб тебе хтось там подивився, в рот заглянув чи ще кудись заглянув. Як гроші не головне? Гроші головне. Ви те, що робите, ви, ви, вам платять зарплату, чи, чи що вам там платять. Так само і в мене є, є оте, скільки стоїть, те, скільки стоїть. Тобто, якщо для вас не головне, я за вас рада. Для мене головне. У мене сім'я є, в мене все є так, як і в усіх є. І, твій, і мій труд – це мій труд. Побігайте ви по тих горах, по церквах і по всьому отому, де бігаю я. Не плачу, нічого не кажу. Просто я вам кажу, що да, в мене все платне, щоб ви понімали, і там казала, і тут кажу. Все платне, розклад платний, все платне, свічка платна, я її з душою від душі, з душою від душі роблю, мотанка платна, те все платне. Тому що ти вкладаєш, ти скрізь вкладаєш те, що треба вкладати. Ти його, ти міг би лягти, задрати ноги і все. Ти його робиш, ти його складаєш, ти його йдеш, відправляєш, ти розклад той робиш. Понімаєте, це, це через, через мене, через, ну, через мене проходить, проходить вся історія. От хто подзвонив на розклад, то та вся історія тієї людини проходить через мене. Ти должен послухати, ти должен щось сказати, ти должен карти подивитися. Ну, в общем, так, якось так. Якщо ви такі, що все у вас безплатно, молодці, в мене платно. Ніхто не скриває, я вам кажу це відкрито. Чесно, якщо я поміняла трошки розклади ціни, вони поміняні. Не буде людей, значить не буде людей. Будуть люди їздити ті, що їздили раніше. Будуть люди, значить будуть люди. Ось такі діла. Не, не, не оправдовуюсь нічого, повірте, воно мені це сто літ оправдання не нужне. І поддержка там, хто писателей, вона мені не ззаді, не спереді, абсолютно не нужна. Ваше мнение є ваше мнение. Сідайте, робіть те, що роблю я, робіть безплатно. Ради Бога, молодці. Показуйте приклад.
Будемо вчитися вас, як ви все це будете безплатно робити. Тільки чи воно людям безплатно треба? За це, за все в цій житті платимо. І ви, і ми, і я, і кожен з нас. І це не, це не, ті- не та робота, це все те, що з магією зв'язано, все, що це просто так воно проходить мимо. Є саме менше, саме проще, що людина заплатить грошима. За приворот, за одворот і за все остальне. Ти заплатив грошима, це саме менше, що, як сказати, саме менше, що ти можеш. І саме легше. Так що це такі діла. В общем, на фронті щось тяжоле, де весна по розкладу, там от дивилася весну. Ну, не сказати, що це, ну, то там більш всього, що или, или заставлять дружить, или заставлять, ну, то есть як заставлять. Тоже игра. Це игра. Я б сказала, якщо по картах брати, там весь цей сценарій прописаний. І від начала до кінця. Це ми не розуміємо, що, де, коли і як з нами буде, як буде. Люди, ті, що понімають, ті понімають. Ті, що повинні понімати, ті понімають. Це сценарій, який прописаний. Нравится мені зараз, як і Яценюк виступає, і Порошенко виступає, і всі-всі-всі почали виступати, розказувати, як треба, як правильно. Блядь, патріот. Патріоти. Тих патріотів отуди в траншеї. Щоб там розказали. Або показали ще лучше, як Україну треба любити. Опять повилазили. Вже Луценко там виступає, вже і цього приплели туди, е- Залужного приплели, за кого він піде, куди він піде. Саме більше от те, що розклад показував, що там є розклад Порошенко і м, Залужний. Понімаєте? Игра, игра, игра ведеться і обігрують нас на раз-два. Хто поніма, той поніма. Обігрують нас на раз-два. Віримо, наївні, уче, уче, ну, ну ніяк не науче. Так що такі діла. Ну, давайте візьмемо трошки карт, подивимося. двадцять дев'яте, от давайте це ми обізянка, хай нам покаже. двадцять дев'яте, от на цьому каналі ми подивимося. двадцять дев'яте лютого, лютого, високосний рік. Подивимося, отака весна буде. Дадуть фінанси, дадуть якісь фінанси, якісь фінанси, рог изобилия, дадуть якісь фінанси в Україні.
Далі. Ну, бачите, за ці фінанси, от примерно карта, отак і отак, якщо ми, ми беремо трохи изобилия і карта. От крокодили, ті, що плавають вокруг України. Надо строить укреплення, надо укріпляться, опять карта це показує. І сьогодні двадцять дев'яте, і ось опять же ця двадцять дев'ята карта показує, що треба укріплятися, треба ці крокодили, щоб не змогли туди ніяк, ну то щоб Україна була та сама фортеця. Ну, а що будуть робити наші? Ну що, красиву жизнь собі будуть робити. Красиву жизнь. Красива жизнь. Красиво жити не запретишь. Ну, так. Їх, їх ці крокодили не з'їдять. Другими словами. Їх ті, кро- їх ці крокодили. А ну давайте ще, понімаєте, трошки подивлюсь. От може комусь, хто дивитиметься відео, нужна буде якась підсказка. От може дійсно хтось дивиться відео і треба підсказка. Зараз ми ось покрутимо, закрутимо. Да, в когось дуже плачевне состояние, над кимсь тучі згущаються, волны, бачите, неспокойствие якесь. Людина стоїть як над прірвою. Людина стоїть як над прірвою. Тобто хтось дійшов як до краю. Понімаєте, ще півшага і. Ну і що в цій ситуації? Давайте нам обезьянка скаже. Ну, думать надо. Хтось в печалі. Ну, тут якась потеря. Тут якась потеря, через потерю людини хтось дійшов до краю. Понімаєте, хтось не може справитися зі своєю, ну, з, з потерею. З потерею, може, близька людина, ну, дитину, дитину. Хтось потеряв дитину, бачите. І це не обов'язково маленька дитина, це дитяча карта. Це просто людинка, яка по первій карті от стоїть над, над, над прірвою по цій карті. Вспоминає цю дитину, може, це мужчина, може, молодий парень, понімаєте, вспоминає игрушки, вспоминає дитинство, коли дитинка ця маленька була. Це не обов'язково, що з хвостиком, дівчинка, це дитинка і все. І що далі? І що далі? Ну, через роботу стараються. Стараються через роботу себе успокоїть. Ну, тут ще й, а тут ще й хитрять, а тут ще й хитрость возле цієї людини. Ну, якщо це навіть ми беремо, що через фронт хтось погиб, що от оця потеря, оце все, то тут ще й з хитростю з якоюсь зв'язана ця людина. Тобто вокруг, як шакали, ще будуть старатися в чомусь обмахати, обдурити.
Тобто такі діла. Такі діла. Тяжко, важко. Нема слов, немає емоцій, немає, що буде, як буде. Один Господь знає. Це хіба Господь Бог просто пожаліє Україну, українців простих і витягне з цієї ситуації. Щоб під ними жити. Ну, от колись я карту дивилася просто, ну, от щоб під ними остались ми, ну, допустим, допустим. От якщо, примерно, ну, ось колода та, що вчора в мене була, не буду тасувати. От якщо, допустим, ми остаємося під ними, ну, от, не дай Бог, такого не буде. Ну, що карта показує? Сімерка — це карта ілюзій. Це, цього не буде. Цього не буде. Одним словом, цього не буде. Вірить треба, що цього не буде. А чого цього не буде? А чого карта показує, цього не буде? Ну, дьявол кров'ю своєю. Отак правильно. Дьявол в своїй крові. Ну, тобто кров'ю, знаєш, як захлюбнеться, удавиться. Тобто дьявол захлюбнеться в своїй крові. Бачите, скільки от дьявол, карта дьявола, скільки людей цей дьявол затягує в, оце, в оцю кров, вон там хрест стоїть, ну, то есть, вон хрести стоять, ось як, як ідуть за ним люди. І це ж Росія. Понімаєте, бездумно йдуть прямо за дьяволом, який їх мане, якого ось рука, лапа, і він затягує, затягує, затягує. Нічого цього не буде. Нам треба вийти з якоїсь ситуації. Надо, бачите, он плащ, це так вам показую. Нема про що, мабуть, <laughs> плакати, показую вам карти. Бачите, он восьмірка мечей карта, восьмірка мечей. Он плащ зав'язаний до меча, держить його. Тобто якась щось нас держить, нам треба вирватися з цього всього. Треба вирватися, щоб нас щось не держало. Може, та сама Америка. Може, не знаю я, що, а що держить. А ну давайте, що держить? Нема чим захищатися. Дев'ятка жезлів, от дев'ять жезлів, дев'ять сил. Ну в нього одна сила. Бачите, на коліна падає з однією силою. Держить. Держить те, що сили немає. Держить. І що буде далі? І чого їх тут не буде? Чого в ілюзіях? Чого? Ну, то, що бачиш, страшний суд. Тут карта. Тут карта, знаєш, як ото в останню минуту мішаються якісь сили, які зможуть, і що вони зможуть зробити. Давайте, що вони зможуть зробити, ці сили? Колесо фортуни. Ну, тобто всю цю ситуацію повернути в другу сторону.
Чого не може бути? Чого? Чого? Того, що не може такого бути. Карта ілюзій. Те, що ви пишете там під моїми відео, під любими відео, під, під нормальними, ну, під, під ві- А ну, от що ви хотіли? От мені інтересно, руські, російські. А що ви хотіли? Щоб люди в Україні сиділи і срали свою землю, с- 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 ну, все своє срали, чи як? Чи на коліні впали перед вами зразу? Так ми б для вас були непонятно хто. Понімаєте? Ми своє, якщо придамо, то що, що з вашим ми зробимо? Ти, розумієш, прийшли, блін, ще, ще те, що ти кажеш, ще нельзя такого казати. Тому що вони це не восприймають. А що казати? Ви, так, ну, що казати? Що ви такі хороші? Ну, якщо хороші вбивати людей, живих людей вбивати просто так, бо вам щось показалося, ну, хороші тоді ви, хороші для дьявола. І то я ж вам кажу, он карта показує, дьявол захлюбнеться, це колода така, от вона передо мною лежить, я її взяла. Понімаєте, дьявол захлібнеться в своїй крові. Тобто треба, надо зуміти все це переварювати. Навіть бувши в, дя, в дьяволі, в карті дьявола, ну, тобто цю кров треба зуміти переварювати. Ти можеш колись захлібнутися цією кров'ю. Це так само і, і з людьми, що от, знаєш, як ото людина в своїй злості. От злиться, злиться, погане робить, там порчить, те все, потім вона захлібнеться цим усім. Це до пори до времени. Потім хтось знайдеться, хто через кого вона захлібнеться в цьому всьому. Так само і дьявол. Захлібнеться своєю кров'ю. Не може такого бути, не може. Карта показує, що те, що їм кажеться, що вони вже одній, там розказують Авдіївка, руський город. Блядь, дебіли чи що? Авдіївка, руський город. Скільки через оту Авдіївку ви положили своїх, не балакаємо про українців, своїх мужиків, братів, там, батьків, дядьків, ну, тобто жінок, може, вже якісь жінки там будуть. Скільки ви положили? Невже та Авдіївка? Невже оте місто, яке розбите, повністю розбите, воно стоїло тих людей ваших, ну, ваших, ваших, з вашої сторони? Невже воно стоїло? Що ви там положили, ну, ну, це ж ви самі знаєте, скільки ви там положили. Зачем це все? Що від Авдіївки ті, що живуть у Новосибірську, в Іркутську, в Москві, в Ленінграді, там у, в Белгороді, в Астрахані, без різниці. Що від тієї Авдіївки вам? Що вам? От в любі, любій Волгограді, там Кізячка, та, ну от що вам воно? Що від тієї Авдіївки? Чи там від того Бахмута? Чи де ви там далі лізете? Що вам від того?
Ви багатші будете, ви успішніше будете. Да, ви Україну зараз, вона для вас як заробляння грошей. Поїхали, живий остався, ще й грошей заробив. Ну, не остався, хрен з ним, не остався, ну додому прийшли гроші. Ну, блядь, же ж, ну, ну це ж люди, це живі люди, це, це, це ж не те, що там ви поїхали десь ведмедів стріляти чи ще когось. І невже ви вірите, що за це нічого не буде? Де тут е, страшно було, знаєте, як глянути не так, не в ту сторону або ще щось. Десь стараєшся язик затягнути в одне місто, десь те, десь те, щоб, е, понімаєш, щоб воно не вдарило тебе. Непонятно де і коли. Ой, Господи Боже, не з ними про це балакати. Не з ними. А Донецьк, а ви, а Донецьк. Та жив Донецьк покамість, жив і Крим, покамість вас не було, жив і Донецьк не якось. Ну, то есть, все як то було. Все жило, все шевелилося, все розвивалося, все як то було. Люди жили, вони ж не, не жили як первобитні, там, первобитні люди. Жили обыкновенно, так як вся Україна жила. Могли уїхати в Росію, могли сісти і поїхати в Росію, продати тут, купити там. Ні, треба таку срань устроїти, треба таке, отаке, отаке западло всій Україні зробити. Понимаєте? І чогось не пішли через Суми, Чернігов, отам, чи то, тому що там люди <laughs> трошки оказались не такі, як на Донбасі. Не всі, опять кажу, ну, большинство. Як он тіктоки є таке, що ми вас ненавидимо, ми вас ненавидимо, українців в Донецьку, а ми їх ненавидимо. Ну, ненавидьте, любіть кацапів. Время все на свої міста поставить. Такі діла, невеселе відео, ну нічого, хто пойме, той пойме. Не займайтеся отими порчами, отими зглазами, люди, старайтеся в це все не лізти. Тому що те, що я ніхто, і звати мене ніяк. Я не те, що про себе, от я. Я просто вам кажу, те, що от починаєш його, от оце з оцим от чистити людину, подивишся, блін. Ой, Боже, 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 Боже. Що люди думають? От інтересно, коли це роблять? Чи те саме, що з Черкас? Приїдемо по гроші, чи там що, по що приїдемо за приворот. Приїдь, приїжджай, Таню, по гроші за приворот. Покажеш, кому приворот робили. Тобто, чи ти, чи я покажу. Побалакаємо, приворот.
Це таке, приїжджай, ніхто ніколи не боїться. Ну, такі діла. В общем, в общем, таке відео. Із відео в відео щось невеселе і невеселе. Коли воно вже буде веселе, коли воно вже буде радосне. Так, розклади у вайбер пишете, свічки роблю, партія стоїть, роблю, заказані, мотаночки мотаю. Хазяйства зараз багатенько, воно чи весна може, може пороставало та люди дуже багато ваша заказує хазяйства чистити. Тобто і хазяйство, і коровки ваші, і, ну, взагалі все хазяйство. Тобто і це робимо, потихеньку робимо, потихеньку, помаленьку робимо. Жизнь продовжується. Як би не було, живий не ляжеш в яму, а поки живий, поки щось і треба. Все время щось і треба. Все, дівчаточка, хлопчики, давайте, пока-пока.